Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора суд відпустив Лієва, який вкрав на мінах 1,5 мільярди. Чесно сказати, ми в ахуї так і не зрозуміли, на якій підставі відпустили чувака з підозрою на руках чилити додому. І чому ЗМІ зробили вигляд, що нічого не відбулося, і це норма. Ну що, почнемо хуювати разом. Лієв за часів Януковича працював міністром у Криму, називав себе ментально русським та пропонував визнати референдум у 2014 році. Після анексії півострова він потрапив до списків ворогів України, а потім батяк несподівано став заступником директора нацтелебачення. Ви тільки вдумайтеся. Після таких викиднів людину не тільки прийняли в Україні, але й дали нехуйову посаду. Норм такі зв'язки. Минулого року Лієв написав заяву на звільнення. Після скандалу, а ще великий пост виправдання, де говорить, що він патріот і взагалі розмовляв українською до того, як це стало мейнстрімом. Військові пообіцяли, що візьмуть штурмом суд та винесуть суддю і принесуть її під Банкову, аби вона там пояснила на площі, чому відпустили зрадника та казнокрада. Нагадаємо, СБУ та ДБР виписали чергові підозри колишнім топ-посадовцям Міноборони. Зокрема, екс-заступнику міністра В'ячеславу Шаповалову. Він звільнився з роботи у січні 2023 року через скандали з закупівлями харчів для військових, зокрема яєць по 17 гривень за штуку. Також підозру отримав колишній керівник Центрального управління матеріального забезпечення ЗСУ Богдан Хмельницький. Хлопцям шиють розтрату майже 1 мільярда гривень. В СБУ заявили, що екс-заступник міністра разом із спільниками у 2022 році закупив партію неякісних бронежилетів. Для реалізації злочинної схеми у 2022 році її організатори уклали договір на постачання великої партії бронежилетів з однією із східноєвропейських компаній, бенефіціарним власником якої є громадяни держави-агресора, заявили у СБУ. Експертиза показала, що бронежилети не відповідають заявленому класу захисту. Це не перша корупційна схема, яку інкримінують фігурантам. Вони також підозрюються у розтратах 100 та 250 мільйонів гривень на закупівля неякісних бронежилетів, а також майже мільярд гривень на постачання для ЗСУ непридатної військової форми. За інформацією слідчих, чиновники та за тільки знали про факти постачання неякісної продукції, а й чинили тиск на підлеглих для прийняття неякісної продукції на військові склади та організацію повторного проведення лабораторних випробовувань бронепластин, які не витримали первинних випробовувань. Власне, рівно через рік після того, як журналісти-розслідувачі почали бити на сполох через очевидні зловживання у Міноборони воюючої країни, ці скандали почали перетворюватися на реальне кримінальне переслідування винуватців, і це ще справа не дійшла до питань закупівлі озброєння у контор типу польської Альфи, які отримали мільярдні переплати, а зброю наші захисники чекають досі. Важко навіть уявити собі загальний обсяг Державних грошей, які були тупо вкрадені чиновниками міністерства, якщо тільки у одного Шаповалова вже питань майже на 2,5 мільярди. Невідворотність покарання – це чудово і правильно. Схоже, навіть посадовці таки отримають реальні терміни ув'язнення, але залишається одне маленьке питання: а де наша дружина Цезаря, яка поза підозрами? Де Олексій Юрійович Резніков? Чи хтось має повірити у те, що безпосередні підлеглі колишнього міністра крали мільярдами, а він впав з шафи і нічого не знав? Резніков ярий після своєї відставки не отримав омріяну посаду посла України у Великій Британії, технічно розчинився у часі та просторі. Його заступнику виписують підозри то саме, а до безпосереднього начальника немає жодних претензій. Так вийшло. Таке враження, що за кращими законами жанру Резніков просто кинув Шаповалова і ще кількох своїх підлеглих, які тепер відсидять за все те, що відбувалося у Міноборони під його керівництвом. Хоча, якщо навіть згадати ті самі відомі закупівлі, зокрема мін у польської Альфи, там простежуються безпосередні зв'язки з екс-міністром та низкою його впливових бізнес-партнерів з Волині. Але на це дивним чином президентське СБУ воліє не зважати. Резніков спокійно десь живе, і не факт, що в Україні, хоча й не має офіційної державної посади, але вочевидь має гроші та спокій. Чи може чинній владі навіть не з мотивів справедливості, а просто для власної політичної вигоди не зробити з нього показову справу боротьби з корупцією? Можливо, тому що Резніков занадто довго був вмотивований у владну систему на перших ролях і дуже багато знає. І якщо він почне говорити, мало нікому не здасться. А екс-міністр був залучений у дуже чутливі питання, і ще прийде час, коли вони будуть задані. Цілком може бути, що саме це є надійним страховим полісом Резнікова, завдяки якому за зловживання у Міноборони буде сидіти хто завгодно, лише не він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.